Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Ну і сьогодні ми зробимо, я вас навчу робити змію антистрес квадратним типом. Ну, зараз я вам покажу, що нам пригодиться. Такі бісер кубики, дуже багато. Чому дуже багато? Бо тому що, що ми будемо, тому що наша змія антистрес буде складатися з них. Не обов'язково всі можна брати. Ну і ми сьогодні, може, я і встигну зробити два туторіали. Я пробачусь за те, що мене доволі довго не було. Були тільки такі YouTube шорти. Я пробачаю, що такого, що був тільки YouTube Shorts. Це перше відео до нового сезону. Ну, робимо з бісера. І сьогодні я вас навчу робити змій антистрес з кубиків. Я візьму, певно, всю свою жилку, бо тому що... Ну і тепер беремо тут кутики. Далі беремо... Далі візьмемо три, три бусинки таких невеличких або тоненьких з свого набору бісера. Сира. Просто любого кольору, який вам подобається. Або два, або три, або, або один. До речі, якщо в тебе, наприклад, один колір підходить, то роби три того кольору. Якщо два, то один того кольору, два того. А якщо три, все по одному. Далі опускаємо ці три бісеринки на самий, на саму середину кусочка жилки. Далі беремо любий кубик і запихаємо йому ось так. У нас получилася голова змії. Далі я вам показую, що далі робити, як продовжувати. Далі беремо ті ж самі кольори. Можна і різні. Можна і замінити один або всі кольори. Як буде виглядати бісер, це ваш вибір. Далі, після того, як ми насилили бісер, то так само робимо із детальками. Ще раз покажу, щоб ви згадали.
Ну і так, я зараз буде фокус-покус труля-ля, я віву віву. І забула сказати, ви можете зробити один шлейс тільки мордочки, два шлейся, мордочка і з'єднання, або три. Це як моїх найперших змій, я їх пізніше покажу. А після того, як я зроблю всі три шлейса, то тоді я покажу вам, як робити далі. І, до речі, в мене скоро вийде фільм по Gacha Life. Ну, та я ту програму скачала, ну і що. Коротше, не, ви не питайте, чому там не дуже, чому там сто, а не двісті кадрів, та я можу таке. Я просто на якусь кнопочку нажала, і в мене всі герої в смітник, та як можна сказати. Але я скріншот ще робила. Скоро я попробую це зробити, ну, буде без звуку, просто пан, я буду давати час, щоб ви прочитали, що там написано. Ну все, тепер цікавий момент. Як зробити простий хвостик? Це доволі просто. Ми беремо тільки вже без шлейсів, робимо, робимо прохід. Зараз покажу, як це виглядає. От приблизно ось так. У вас має получитись. Ну і далі робимо так само скрізь. Ну, а тепер ми вже зробили. Ну і так, ви можете робити на всі квадратики, але я економлю. Ви можете, якщо у вас небагато квадратиків, можете лишити три. А в мене насправді їх чотири, бо тому що у мене є ще один от, майже такий самий, тільки синього кольору. Я ще у Вероніки випрошу. <laughs> Та у Вероніки таке є. Може, я скоро вже почну знімати відео з нею. У мене було одне відео на камеру, тільки я його не виклала. Я його забула. Але тепер його в мене немає.
Не питайте, що то було. Якщо ви почули там кашель, то це моя мама просто. Ну, ну, певно, вже бачила її в відео, там, де ми готуємо. Там, де я готую з мамою. Налисники, та їх ще не вмію робити. Ти, на жаль, сама. Ну, така у нас виходить змійка. А ви спитаєте, що робити з цими черв'яками? Треба їх відрізати. Але запам'ятайте, має бути не повністю, а чуть-чуть вусатий. І там в мене є змія ікс ікс ель. Може, я її знайду і покажу вам. Я, на жаль, не знайшла їх, ну можу показати. М, поки що, яка є найбільша поки. Ну, оця, ця найновіша поки. Що? Де вона? Оця була найперша, найдовша. Давай перевіримо, яку ми зробили сьогодні. Ми зробили такого самого розміру. А це дуже короткі змійки. Вони всього на п'й-, на п'ять-шість бусин. Ну що, зустрінемось в наступному відео. Підписників люблю. Всім па-па, до зустрічі.